Я сьогодні йду на концерт е, гурту Грін Грей.
Под дождем, под дождем. И тобой, и мной падаю звездой.
Прямую на тролейбус. Виявилося, що то був не мій тролейбус.
What the fuck?
Не туди поїхав, повертаюсь назад. Позаду мене Майдан Незалежності. Це Київ. Це Київ. Залишилося трошки. Що я вже на місці, можна там з'їсти якийсь чебурек, випити пиво.
Ми демократична країна, у нас є рок-н-рол. Тому motherfucker, put your hands!